Ой, у гаю при Дунаю соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох-тьох, і тьох-тьох-тьох, соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе. Мене звуть Юлія Ковальчук, мені тридцять три роки. Проживаю я в місті Вінниця. І тут я і познайомилася зі своїм чоловіком Пашею дев'ять років тому. А через два роки знайомства ми одружилися. Десь останніх півтора року ми планували малечу. А коли почалася війна, ми з Пашею сіли і поговорили, що, мабуть, потрібно ці плани відкласти, тому що зараз страшно народжувати. Але <laughs> в червні місяці я завагітніла. Діти – це взагалі любов його, і він врятував не одне життя. За професією він дитячий нейрохірург, невролог. Він обожнював і маленьких, і дорослих своїх пацієнтів, а вони щиро любили його. дев'ятого липня розповіла йому, <laughs> що він буде татом. Я була на п'ятому тижні вагітності тоді. А через п'ять днів сталося чотирнадцяте липня. Паша відвіз мене на роботу, а сам поїхав в іншу клініку, в якій він приймав один раз в тиждень, по четвергам. Я дуже пам'ятаю, коли пролунали сирени, буквально кілька хвилин пройшло, набрала його, він не відповів, виклик тоді йшов. Він не відповів, а потім пролунали вибухи. Перші ракети влучили безпосередньо в задній двір будинку офіцерів. Трошечки пізніше влучила біля нього. Він в той момент заскочив під свій металевий стіл. Він закрив очі, затамував дихання, він піднявся і випригнув просто з кабінета. І е, почав запитувати людей, які там були неподалік, телефон, щоб мене повідомили, щоб я не злякалась і, відповідно, не втратила вагітність.
Скорую вызвал кто-то?
Потім його доправили до однієї із клінік, а звідти в наш опіковий відділ в лікарні імені Пирогова. Лікарі оцінювали опіки як сімдесят відсотків. Наприкінці липня ми потрапили до лікарні Рідігера в Кракові. Вони робили операції і стежили за його станом здоров'я. Було сильне зараження крові. Починався сепсис. двадцять восьмого липня Паша був вже не в свідомості, у нас була річниця весілля, п'ять років. другого серпня о сьомій нуль п'ять Пашине серце зупинилося.
Я пообіцяла Паші в останню ніч, що і мені вдасться, що я зроблю все для того, щоб виносити і народити здорову дитину. І водочка от прийшла до нас рівно в сорок тижнів. Така пунктуальна, як її тато. Вона народилась шостого березня. <laughs> Так. Я точно можу сказати, що сила в мене була от від моєї донечки. Вона радість, вона щастя, вона втілення любові. Вона дуже-дуже схожа, от як дві каплі води, на Пашу. Вона отдушинка не тільки для мене, а для Пашиної мами так само.
Давай, давай, давай до мене. Давай, давай до мене.
Плюсик.
А я б не Вона для мене це все. Взагалі, внуки для мене це все. Павлік у мене єдиний син. Любив свою професію, любив дітей. Діти любили його. Був талановитий, малював багато. Багато читав, дуже багато читав з дитинства.
В більшості це всі його книжки ще з дитинства. А от у цих двох книгах він є співавтором, одна з яких от навіть посвячена йому. В моїх планах здійснити хоча б одну мрію Пашину. Але ми з друзями, колегами дуже хочемо зробити конкурс або грант імені Павла Ковальчука для молодих спеціалістів-неврологів дитячих. Ми завжди з Пашою говорили, що дітки потрібні для того, щоб дуже сильно їх любити, завжди підтримувати і бути гарним тилом. Я сильно постараюся зробити це за двох. За себе і за Пашу.